п'ятсот п'ятдесят учасників з двадцяти п'яти країн світу змагалися на іграх нескорених у Канаді. Українську збірну представляли тридцять п'ять військовослужбовців.
Хотілося якось вийти за рамки, за межі і показати гідний результат, що навіть в такому часовому поясі, де різниця десять годин, що для українців немає ніякої складності.
тридцятип'ятирічний Анатолій Бирко отримав поранення у березні минулого року на Запорізькому напрямку. У нього були контузія та забій головного мозку. На іграх нескорених виборов дві нагороди. У веслуванні на тренажері Анатолій став другим, поступившись лише американцю. У бігових лижах військовий фінішував першим.
Пам'ятаю, як я виходив на нагородження, самі українці, навіть місцеві ванкуверці кричали: «Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!» І це, знаєте, якось серце стискало, зжимало, а потім його відпускало, і по тіл-, по тілу йшло якесь таке приємне, класне відчуття.
Українська збірна на іграх нескорених виборола тридцять дві нагороди. Це другий найкращий результат за історію участі України. Національна збірна бере участь в іграх нескорених з дві тисячі сімнадцятого року. І цього року вперше українці вибороли нагороду у командному виді спорту.
На медаль я точно не очікувала. І е, взагалом, е, як е, я не ставила медаль як самоціль. Все-таки мені подобається і імпонує взагалі філософія Invictus про, саме про відновлення через спорт. І тому медаль – це для нас такий дуже приємний бонус.
Тетяна Гуранська, тренерка з волейболу, цього року вперше у спортивній кар'єрі готувала команду на ігри нескорених.
Мені зі свого боку хотілося в них оцю незламність дістати максимально. Я собі таку задачу ставила – створити їм всі умови, щоб вони побачили, що вони можуть. Тому що насправді, коли є Питання травми не, не тільки в контексті так, як військових поранень і ушкоджень. Людина втрачає віру в себе, і це повернення себе до себе – це дуже такий важливий етап.
У волейболі сидячи національна збірна виборола бронзу. На груповому етапі українці перемогли команди Франції та Німеччини. У поєдинку за вихід у фінал поступилися бразильцям. У матчі за третє місце виграли у Великої Британії.
Українців підтримували як нікого іншого. Мені здається, в жодної команди не було такої підтримки. В якісь моменти мені навіть видавалося, що всі ці ігри для України зроблені. <laughs> Тому що була така просто тотальна підтримка з, навіть від суперників. І дуже були чес, чесні ігри. Було дуже коректне суддівство.
До служби у війську Валерій Одайник був тренером з баскетболу у Кам'янці-Подільському. Спортивне минуле, розповідає чоловік, допомогло боротися на іграх нескорених.
Кожна медаль по окремому принесла задоволення. Команда – це коли ти все залежить не тільки від тебе, але ти є одним з тих ключових і одним з тих моментів, які допомагає цій команді побудуватися, створити такий колектив. І медаль – це є тим показником, наскільки ми згуртувалися і стали однією командою.
Кам'янчанин був учасником національної команди з волейболу сидячи, тому одна з нагород Валерія – історична бронза. Ще дві нагороди Валерій Одайник виборов в індивідуальних видах спорту. У веслуванні на тренажері став другим. У лижних перегонах стоячи, де Валерій був єдиним учасником на протезах, виборов бронзу.
Ми їхали туди для, не за медалями, а для реабілітації, відпочинку і для того, щоб довести самому собі і всьому світу, наскільки ми є нескореною нацією і наскільки, е, наскільки жахливо у нас війна триває. Ми показали, наскільки ми є е, такою нацією, яка потребує допомоги, але яка і завдяки своїм ресурсам здатна на багато чого.
Авто тридцятидев'ятирічного Валерія Одайника підірвалося на протитанковій міні у січні дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Валерій втратив обидві ноги. На іграх нескорених чоловіка підтримували найрідніші – сім'я. Національна команда на запрошення української діаспори прибула у Канаду за кілька днів до офіційного старту. Це допомогло в адаптації, адже за київським часом українці змагалися вночі.
десять годин різниці — це трошки було <laughs> щось з чимось. От, ем, я не знаю, як, ну, за всіх, а, але для себе мені було трошки легше, бо в мене двоє дітей, <laughs> які, які <laughs> допомагали мені з цим боротися.
двадцятивосьмирічний Олег Омельчук отримав поранення у липні дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Йому розтрощило стегно. Ігри нескорених стали першими масштабними змаганнями, в яких Олег взяв участь після отриманої травми. На перших в історії зимових гібридних іграх хмельничанин став переможцем у біатлоні.
Любительськи е, катався на коньках. От, любив кататися до поранення. Зараз е, я дуже боюся встати на коньки, щоб не впасти, не дай Бог. От, а на лижах оказалося почти все те саме. Просто, просто лижі довше. От і все. От, і я встав на лижі і зрозумів, що це моє, і <laughs> можна їздити, і, і, і виступати дуже хороші, і показувати результати.
До участі в іграх нескорених Ілля Гайдук ніколи не займався скелетоном. Кілька місяців тренувань йому вистачило, аби вибороти бронзову медаль.
Перші три повороти я пам'ятаю, що я плюс-мінус нормально зайшов, а потім вже швидкість сто кілометрів на годину і вже на фініші.
He looks like he is. He looks like he knows what he's doing as he comes out of sixteen. Just takes one tap.
тридцятичотирирічний Ілля Гайдук отримав поранення у листопаді дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. Внаслідок ракетного удару він втратив ногу. За словами Іллі, ігри нескорених для нього це не про медалі, а про спілкування та реабілітацію.
Сама атмосфера почала відчуватись з самого початку. Коли ми, так би мовити, збирались перед тим, як виходили на цю арену, де нас зустрічало сорок тисяч людей. Ми, виходить, були майже останніми, після нас були тільки ю кей і ю ес ей, так склалось. І там було доволі прохолодно, Канада. І всі команди, котрі ми проходили, вони просто вітали нас оплесками, кричали «Слава Україні!» І з кожним от кроком ми, нам стало, ставало все тепліше і тепліше.
На іграх нескорених у Канаді українці вибороли третє місце. Другими стали австралійці. Найбільше нагород здобули американці. Наступні ігри пройдуть у липні дві тисячі двадцять сьомого року. Учасників змагань прийматиме Велика Британія. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельниччини.